Хочете працювати з якісною продукцією та навчатися в Європі? Жодних мінімалок, семінари та навчання, бонуси та знижки. Вітаю! Мене звати Сазонова Вікторія, я керівник відділу продажу MV Ukraine. Ми офіційний дистриб'ютор VM Corporation від Promo Italia, MyMed Aesthetic і естетичного бренду Bernard Cassier. Тому ми можемо вам запропонувати найвигідніші умови співпраці. Синтетичні екзосоми і полінуклеотиди, філери нового покоління, біоревіталізанти, пілінги і мезококтейлі, професійна доглядова косметика для будь-якого типу шкіри. Працюємо без мінімальних закупок, сертифікована продукція преміум якості, постійні семінари та навчання по препаратам і технікам, безкоштовні поїздки в Європу, воркшопи, навчання для постійних клієнтів, персональний менеджер та методист для кожного клієнту, гнучка система бонусів, скидки та акції. Також можемо направити ваших клієнтів у складних клінічних випадках до нашого пластичного хірургу із винагородою для вас. Напишіть просто зараз і отримайте знижку 15% на перше замовлення та повний пакет каталогів і прайсів.